З 1 січня вступає у силу розпорядження Міністерства освіти про повну плату за шкільні підручники. Якщо ще на початку цього навчального року батьки сплачували лише незначний відсоток за повний комплект книжок, то зараз багатьом сім'ям з дітьми шкільного віку доведеться відчути справжню скруту, адже купувати підручники за магазинними чи базарними цінами зможе дозволити собі далеко не всі.
І насамперед ми визначаємо, коли йдемо перевіряти школу, коли працюємо.
Проте, за словами завідувачки міським управлінням освіти пані Світлани Ботарчук, в Міносвітівському розпорядженні збережені пільги на безкоштовне користування підручниками для учнів початкових класів, для дітей-сиріт, дітей-інвалідів, а також для дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей. Якщо учень належить до однієї з вищезгаданих категорій, то він повинен пред'явити відповідні документи класному керівникові. Ті ж сім'ї, де батьки не мають постійного місця роботи, повинні отримати відповідну довідку з відділу соціального захисту населення. Про малозабезпеченість сім'ї також свідчитиме довідка батьків з місця роботи про заборгованість їм заробітної плати або про її мінімальний розмір. Отож, з одного боку, таке розпорядження спрямоване на виховання у дітей сумлінного відношення до своїх книжок, а з другого, воно підсилюватиме різницю між соціальними статусами сімей школярів, адже цілком ймовірно, що тих, хто може дозволити собі купити повний комплект підручників, виявиться не так вже й багато.